Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас середа, а це значить, що ми робимо відео про владу. І сьогодні ми скажемо, як треба контролювати владу, що для цього треба. От уявіть, влада працює відкрито для своєї громади. Кожне рішення влади, воно прозоре, кожен документ відкритий. А чиновник працює відкрито, і це відбувається на очах у громади. Можливо, скажете, це якась мрія, але це ж має бути прописано у статуті вашої громади. Якщо ви хочете контролювати свою владу, якщо ви хочете здійснювати всі необхідні процеси, які стосуються вашої влади. Так ось, ми дуже часто думаємо, що влада якось щось вирішує там сама по собі. Але статут територіальної громади, і в цьому статуті має прописаний бути механізм контролю над владою. І це документ, який визначає, як саме влада має бути відкритою перед своїми мешканцями. Це як Конституція, але тільки на місцевому рівні. Тільки для вашого міста, містечка чи села. Тобто, ось що саме найголовніше. Це статут громади, в якому все прописано, в якому, в якому наголошені всі необхідні механізми, важелі впливу, контроль, відкритість, прозорість, тобто все те, що пов'язане з тим, щоб громада мала вплив на цю владу. І це цей статут, цей документ. Що ж гарантує цей статут? Органи місцевого самоврядування мають працювати відкрито, тобто це виконавці, які згідно своїх повноважень виконують свою діяльність. І вся їхня діяльність має бути відкритою перед громадою. Чиновники зобов'язані інформувати людей про свою діяльність, звітувати перед людьми. Рішення, бюджет, програми розвитку мають бути відкритими для мешканців, щоб мешканці знали, що з бюджетом, який розвиток програми, які ці програми, які плани. Тобто відкритість має бути повністю сто відсотків.
Існує порядок доступу до інформації. Як, де і коли її можна отримати, цю інформацію. Не писати запит і не чекати місяця, то й більше. А інформація має бути надходити дуже швидко, якісно, для того, щоб мешканці вже знали, про що йдеться мова. А це інформування. Всі ви знаєте, якщо людина володіє інформацією, вона володіє світом. І треба зробити такий механізм, такий порядок, щоб ця інформація надавалась дуже швидко і дуже якісно. Тобто, це все обов'язок влади діяти прозоро. Ось чим має займатися влада. І ось що має бути прописано в статуті громади. Наприклад, засідання ради мають бути відкриті перед мешканцями. Проєкти рішень вони мають публікуватися до голосування, щоб кожна людина і взагалі громада могла ознайомитись з цим проєктом рішень. Громада має право подавати свої пропозиції і зауваження, що не так, на що треба звернути увагу. Місто не може просто прибрати якісь незручні питання або інформацію важливу. Ця інформація має бути оприлюднена. І громада має про це знати. Для того, щоб обговорювати і вже приходити до якогось рішення щодо цієї інформації. Але це все має бути відкрито і прозоро. Це дає людям можливість контролювати владу і не дозволяти рішати все кулуарно. Не може бути такого, що влада буде кулуарно щось вирішувати. При цьому громада не буде знати, про що йдеться мова. Відкритість надає контроль над владою. І ця влада має бути відкритою по відношенню до своїх мешканців, до своїх виборців. І таким чином люди можуть вже мати вплив і контроль на цю владу, на їхніх представників. І це також має бути прописано в статуті. Ось що є, який інструмент для того, щоб контролювати і, відповідно, впливати на місцеву владу. Чому ж це важливо для кожного? Коли влада відкрита, то, відповідно, менше корупційних скандалів. Тобто менше корупції, якщо ця влада відкритою буде. Коли влада відкрита, то зникають безліч незрозумілих питань. Коли рішення прозорі, оці рішення легше оскаржувати, бо буде розуміння, про що ж йдеться мова. Вони мають бути прозорі, оці всі рішення. Коли є порядок доступу до інформації, люди можуть впливати на розвиток громади, але люди мають знати цю інформацію, мають її пропустити через себе, і тоді можна казати про розвиток. А якщо інформація закрита, про який розвиток буде йти мова? Про що тоді можна казати, якщо інформація невідома, яка і що взагалі йдеться мова, про що йдеться мова? Не може людина казати про якийсь розвиток і про свої пропозиції, якщо він не володіє інформацією. Інформація має завжди бути відкрита для мешканців. І це інструмент контролю над владою. Ось тоді можна контролювати владу, коли все відкрито і все прозоро. І це завдання влади зробити так, щоб це все було прозоро по відношенню до мешканців, до громади. Уявіть, громада планує побудувати парк. Ось з'явилось таке бажання. І якщо статут діє як потрібно, а саме там все прописано, це оголошення на будівництво, це проект на будівництво, це кошторис, а це кошти. Кожен може побачити відповідно витрати, на що йдуть кошти і куди вони йдуть. І тоді кожен може вже сказати, а чому так дорого? Тільки після цього людина може сказати, а чому так дорого, якщо він все буде знати, бо це все буде прозоро. Ось це і є ось ця реальна прозорість. І тоді можна вести діалог між владою і мешканцями. Статут громади – це не просто папка з документом, а це щит, умовно кажучи, від непрозорих рішень і ключ до контролю влади. Ось що таке статут. Ось про який документ ми сьогодні кажемо. Хочете, щоб було все чесно? А всі цього хочуть, щоб було все чесно і справедливо. Треба починати тоді зі статуту вашої громади.
Знайте свої права і вимагайте їх виконання. І ось тоді буде все чесно і зрозуміло. Тому, шановні, ми сьогодні проговорили, що таке контроль над владою і яким чином він може здійснюватися. Тому залишайте свої вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали, як треба контролювати владу і що для цього потрібно. Всім вам дякую і вже до нових зустрічей.